Приїхали нам ось такі гілкорізи без подовжувача, вони на штангу вдягаються, а в неї якусь там палку, трубу. Ось бачите, вони ось так тут кріпляться. Сюди вставляються, тут болтиком прикріплюються. Так, в комплекті ось цей болтик, да, що прикрутити. Далі тут ось є пилочка, ось така. І плюс ось відсікатель для гілочок. І кабель, не кабель, а шнурочок ось такий, бачите? Ось така штука, якраз щоб дерева на висоті обрізати. Так, ножівочка 30 см іде. Віровочка, ця віровочка, якщо не помиляюся, 3 метри чи 4. 4 метри, здається. Не пишуть вони, да, тут не пишуть, не напишуть. Ціна такої штуки 380 гривень. Приїхало їх небагато, там близько 20 штук уже залишилося, навіть 19 уже точно пам'ятаю, 19 штук їх залишилося. Ціна 380 гривень. Хороша ціна, якраз вони зараз на акції. Тому номер телефону в описі під відео, кому потрібно, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою.